Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поговорити на тему «Якщо я поганий тестер». Адже ми всі завжди сумніваємось в собі, синдром самозванця завжди присутній, і якби як з цим боротися, що робити, якби як зрозуміти, що ви робите свою роботу добре. Давайте розбиратися. Чому я вирішила записати на це відео? Бо я знайшла свої записи десь рік назад в такому зошиті. І тут, власне, в мене є таке написано: якщо я поганий тестер, то я прочитаю, то можна вчитись на помилках, робити висновки, вдосконалюватись, пройти курси. Непогано. Чому я думаю, що я погано тестую? Звертаю увагу на всі дрібниці, які прогавила. Чи, бу... Чи чула я поганий фідбек? Наразі ні. Чи отримувала позитивні відгуки про свою роботу? Наче так. Але мені треба, щоб мене постійно хвалили, щоб я повірила, що я роблю щось добре. А як не чую того такого, то сприймаю будь-що на свій рахунок. Абстрагуватись, виконувати завдання, просити про фідбек. Скоро буде evaluation. Там точно буде щось видно, як фактично я працювала останні півроку. Кінець. Ось. І щодо цього я б хотіла якраз прокоментувати, поговорити. Адже кожен з нас якби має якусь таку вагається. Та? Є такі перфекціоністи, які ні, я завжди правий, я все знаю, я типу найкраще знаю, всі решта дурні, а тільки я мудрий. Є таке, але теж багато людей страждають навпаки від невпевненості в собі, від того, що вони не знають, чи вони роблять свою роботу навіть добре. І їм потрібна оця похвала, підтримка, а також слова просто, що так, ти тут зробив добре, а тут можеш покращити щось. І, власне, тим я, як і всі, страждала такою от, чи я добрий тестувальник, чи добре я щось роблю взагалі. І я якби сама собі правильні поради даю, але в результаті це на практиці набагато важче сприймати. Адже ми працюємо щодень, багато обов'язків, постійні дедлайни і все на кучу. І якби коли все добре, то якби класно, а коли щось там йде не в ту сторону, то відповідно або, або знайдуть крайнього, або ви думаєте, що може ви щось пропустили на свій рахунок. Ну, типу, або я там думала, може, що я щось пропустила на свій рахунок, хоча не можу наразі сказати. Як від цього всього абстрагуватися? Треба просити про фідбек. Наприклад, я не чула поганого фідбеку про свою роботу. Тобто це вже хороший показник. Я чула тільки хороший, там, да, давай, продовжуй, так, ми тебе підтримуємо, нам подобається, як ти працюєш, типу, продовжуй в тому дусі. Я була проактивна, я тестувала, я знаходила баги різні, комунікувала з девелоперами та продукт-онерами постійно на, або зідзвонювалася, або просто е, виводила якісь запитання додаткові.
І якби всім це пасувало. А якщо люди задоволені вашою роботою, значить, ви робите цю роботу добре. Чи можете ви її робити ще краще? Можливо, так, але якби немає оцього, цієї стелі вдосконалення, так? І тому, якби, якщо ви робите добре, прийміть, що ви це робите добре. В результаті, от там згадувалось, є evaluation. Evaluation, коли вас оцінюють, це така оцінка вашої роботи, вашого перформансу, наскільки ви добре справляєтесь. І вам досить часто, <laughs> вам зразу скажуть, якщо ви щось робите не так. Але і теж, якщо так, ви все робите і всіх все задовольняє, деколи просто там немає часу, це не в пріоритеті, ну, дуже залежить від вашого менеджера, а також від команди навколо. Ну, не будуть вас хвалити на роботі двадцять чотири години на сім. Не будуть. І тому, якщо вам сказали, що так, класно, то все, сприйміть це, добре, мене похвалили. Я, значить, хороший тестувальник, чи я добре працюю в будь-якій сфері. Якщо ви далі сумніваєтесь, попробуйте виписати собі, які у вас є плюси і мінуси. Хочете, ще мінуси випишіть, але в основному зосередьтесь на плюсах. На тому, які ви проактивні, як ви виконуєте свою роботу, і як вам це подобається, і що ви чули від людей. От. І я думаю, що це на папері, коли ви побачите, коли ви просто прорахуєте це, проговорите, пропишете це, вам стане набагато краще і легше. Дайте знати, чи вам було цікаво, як, який ви, хороший чи поганий тестувальник. І до зустрічі до наступного відео.
There's a place I go when I get low, when no one can find me. I like to hide, I run from the light, to be all alone. And the place is transit, and the place is calm.